Питання. Я хочу зняти це відео у світлі подій, точніше сказати, в світлі того, що вимикають світло. А ще минулої жахливої зими двадцять два двадцять три я думав про це зняти, бо багато різних повідомлень було від людей, скарг на те, чого вимикають світло, чого по-інакшому не може бути, чого, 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 чого. І найголовніше, багато різних випадків про те, що там будинок багатоквартирний загорівся, там трансформаторна підстанція невеличка згоріла, ну, всяке було. Тому я хочу розказати, бо, так би мовити, наші добрі любі сусіди продовжують нищити нашу систему енергетичну, допомагаючи нам згадати те, як жили наші діди, баби без світла, без тих приборів. А, коротше, в чому, в чому сенс того, що вимикають світло? Коли е, знищується якась ділянка енергосистеми, будь то генерація, будь то транспортна, тобто лінії енерго, електропередач між містами, е, якесь місто, село, територіальна громада, ну, лишаються в темряві повній. Тому Укренерго перенаправляє якимись окольно, якимись шляхами навколо тої ділянки енергію. Через це йде зайве навантаження на енергосистему, на розподільні підстанції, через це знижується напруга. В нашій, наших, в наших розетках напруга має коливатись від ста сорока вольт до трьохсот тридцяти вольт. Це за формулою, і ті, хто зараз вчать фізику в десятому-одинадцятому класі, краще це знають. Можете написати ту формулу в коментарях. Я, чесно, її не пам'ятаю. Але там розраховується, чому саме така напруга має бути в розетці. Якщо падає нижче, то просто, просто не працює нічого. Якщо піднімається вище, то все просто горить. А коли вмикається світло після того, як там три-шість годин його не було, А люди, як всі, хто звик до комфорту, вмикають ці прилади. Але це неправильно, бо напруга спочатку нестабільна, вона низька доволі. І виходить така річ, що трансформаторна підстанція вибиває запобіжник, а може взагалі згоріти. Тут в Тернополі був один випадок, коли вімкнуло світло, потім, потім воно через півхвилини зникло. І ще хвилин тридцять-сорок ми сиділи без світла, вся наша черга, бо, скоріш за все, підстанцію найголовнішу на нашій черзі вибило. А, є інший випадок, це в містах, де є гідроелектростанції, атомні станції, теплоенерго, ну, теплоенергостанції. А в мене кум в Запоріжжі розповідав, що в них після вмикання напруга в розетці була триста з копійкою. Тобто, якщо в нас ризиковано вмикати прилади, бо вони можуть згоріти від того, що низька напруга, та й взагалі вибити запобіжники, то в містах, де станції генерації електроенергії, ризиковано вмикати прилади, бо вони можуть згоріти. Ось в чому, так би мовити, момент. Так само всі скаржилися, ой, чого вимикають світло надовго, чого його ось так якось вимикають. Просто якщо напруга низька, вони мають розподілити навантаження мережі так, щоб мережа не згоріла. Випадок життя. Я родом з Бердянська, який окупували в двадцять другому році наприкінці лютого. В нас завжди була дуже тепла зима. Ну, що казати, ще в лютому люди в сорочках ходять. І зрідка якусь там кофтинку натягнуть. Бо в нас там плюс сім, плюс десять то норма для початку лютого. А ось тут ні, почалася люта зима на початку березня. Вночі було мінус сім. І якраз через бойові дії під Маріуполем перебили газопровід. Тому опалення, ну, централізоване, розумієте, зникло. Тому всі почали грітися тими обігрівачами. Але через це навантаження на електромережу стало дуже велике, м'яко кажучи. Все дійшло до того, що не те, що підстанції горіли, трансформаторні, а почали горіти навіть лінії електропередач. Ну, то, то, то капець, чесно кажучи. І таке саме відбувалося в інших містах в ту саму люту зиму.
І зараз, на жаль, наші сусіди намагаються нам зробити таки, таку ж саму казкову історію. Але, на щастя, в нас літо, то не таке велике навантаження, але все одно зараз по всіх областях вимикають світло не так часто, але все одно вимикають. Тобто напруга падає, і від цього ризик для життя людей. Саме через те, що я ж кажу, може почати все горіти. Тому ось так, це, так, така моя думка про це все. Тим паче, це небезпека для техніки. Тому люди добрі, якщо у вас там якісь котли, щось таке, що має багато жерти, вичекайте хоча б хвилин п'ять-десять перед тим, як це вмикати. Бо якщо не стабілізується рівень напруги, ваша техніка може просто згоріти. Я хотів більш-менш коротенько розказати про це все. Якщо комусь сподобається, ставте лайки, пишіть в коментарях, я можу більш детально розказати про все, про все це, так би мовити, про ту кухню електромереж, як там все відбувається, чому, як і що, що робити. Розкажу, можу розказати про те, як я всліпу лагодив електрику вдома, там розетки міняв, патрони, всяке таке. То якщо цікаво, я ж кажу, пишіть, я б з радістю розказав більше, але зараз трохи часу мало, бо і, <laughs> і так вдалося трохи його виділити, бо діти то таке. Ну, а так, підтрим-, підтримуйте мій канал, мене, мою родину, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, бо це збільшує популярність відео, збільшує рейтинг і наближає канал до того, що він почне хоча б якусь копійчину приносити в родину. Дякую за увагу. Якщо буде бажання послухати ще мене про електроенергію, електромережі, пишіть. Дякую.